Добрий день, друзі! Вітаю вас на каналі Смачна Мама. Сьогодні хочу приготувати дуже стародавню страву, яка називається підбивані лопатки. Це є закарпатська стародавня страва. Основа рецепту – це є лопатки. Я її чищу ось так і ламаю не на великі шматочки, ось такі. Ви знаєте, ця стручкова пасоля так називається, як лопатки. Її готувала бабуся, прабабуся, мамочка моя, кресна. І всі готують, і всі дуже це люблять. Нас вся сім'я обожнює. Що хочу сказати, що лопатки треба вибирати молоденькі. О, бачите, це вже таке чуть-чуть як ликаве, щоб вони файно ламалися. Промиваю. Так, вода. І ставимо варити. Можна в теплу воду, в холодну. Картопля в мене почищена. Ну, у мене тут картоплі десь, я знаю, грам триста. Не більше. Я картоплі багато не додаю, хтось любить багато картоплі, але картоплю буду нарізати в руках. Шпажкою, пів цибульки. Ви знаєте, завжди протикаю шпажкою, чому? Щоб не розлізлося в супі. Три лаврових листа, цибулька і сіль. Поки що додаю пів ложечки солі столової. Треба мені надрібненько нарізати цибулю. Дуже надрібненько. Треба, щоб цибулька була дуже дрібненька. Я її ще дріблю. Взяла маленьку досточку, ну це нормально. Дрібненько буду нарізати чесник. Але чесника багато. Ви знаєте, основа, в принципі, також йде на чесникове. Чесника у мене має бути десь, ну, може, зубочків шість-сім.
Чеснок теж треба так надрібно нарізати. На грубій терці натираю моркву. Вона такий колір гарний дасть. І смак також. Морква завжди дає солодкуватий смак. Так, ви знаєте, треба дивитися, пробувати лопатки, аби ся не переварили. Я буду того, що нам ще картоплю варити і ще треба заправляти. Пробую. Можна вже додавати картоплю. Вони мають бути трішечки недоварені. п'ятдесят грам олії. Підсмажуємо цибульку із морквою разом. От лопатки в мене варилися, фасоля варилася п'ятнадцять хвилин. Молода. Пробуйте на сіль, того що я, наприклад, ще знаю підсолити цибулю і моркву, того що мені так подобається. Моркву пробуйте, морква вже підтушилася добре. На цьому етапі я додаю чесник, багато чесника. І далі буду підсмажувати. Додаю ложку борошна, підсмажуємо і масло. Десь хвилинки дві треба буде підсмажити. Поступово буду доливати юшку із лопатків, але поступово. Аби ся борошно розійшло.
Знаєте, що кожен лопатки готує, в принципі, по-своєму рецепту. Раніше це все скоріше, це просто в сметану додавалося борошно, файно ся переколотило і виливалося в лопатки в суп самий. Додаю сметану. Ви знаєте, запах і цей смак чеснока – це дуже-дуже файно. Вишкрябуємо все, не лишаємо ніч. Ось дивіться, що хотіла сказати, що цей також соус, от що заправляються лопатки, можна також сказати, це як соус бешамель. Тільки він в другій інтерпретації, <laughs> так зараз говорять. Але він такий же буде. Тут і масло, тут і борошно, ну тут сметана замість молока, в принципі. Треба, щоб закипіло, і даємо в суп, виливаємо. Соус готовий, і я його буду додавати в суп. Ось так буду додавати. Ой, як пахне! Боже, який запах! Просто пречудовий. Ось так наші бабусі таку нам їду. Ви знаєте, це смакота, повірте мені, що без м'яса настільки смачно. Сметана вже свою смакоту дає, свій смак. Ложечкою. П'ять хвилин ще мають перекипіти сметаною, соусом цим, і все готово. Хто любить густе, давайте більше лопатків. У мене лопатків пів кілограма, значить треба давати сімсот грам на чотири-три літри. Буквально десь грам двадцять олії. Ви знаєте, хочу зробити смажений хліб. Будемо смажити хлібчик. Це мало ще треба. Смажимо хлібчик. Ржаний хлібчик. Ви знаєте, що мій апочко, він завжди хоч до чого смажив хлібчик, тому що він любив потім чесночком натерти. Боже, як це буде смачно. Олії небагато треба додавати, щоб не були дуже вони такі. Божечко, як то буде смачно з лопатками. І іменно ржаний хліб. Трішечки масла додаю. Небагато, але Трішечки підсолю на сковорідки. Не буду вже крутити хлібчиком, того що може подряпати сковорідку. Так, кожен хлібчик. Але чесноком треба натирати, поки горячий хлібчик, того що потім це так файно не натре. М, який запах. Боже, яка це смакота буде. Просто пробуємо. Ай, з цибулькою попалося. Цибулю нам не треба. Вибрати цибулю. Ну, це буде смакота. Страва готова. Мої лопатки по-закарпатськи готові. Дуже смачні, ви знаєте. Півгодини, максимум півгодини. Так суп можете заправляти навіть з цвітної капусти, брокколі давати, цвітну капусту, оцю заправочку робити, типа, як я зробила, як соус бешамель. І це дуже смачно. Я перший раз, вперше зараз зробила лопатки. В цьому році я ще не робила лопатки. Я їх купляла в нас на ринку по сто сорок гривень. Хоча в прошлому році також вони були сто вісімдесят. Того, що це дійсно смакота. Пробую. Хочу дуже попробувати, бо ще не пробувала. Із гріночками. Ну, це просто дієтично, смачно. Пробуйте на сіль. А ще якщо так хлібчик помачати собі з чесночком. Просто смакота. Взяла в руки, але воно ще гаряче. Знаєте, що хочу сказати? Спробуйте, хто це не пробував, оцю страву, спробуйте лопатки по-закарпатськи. Це смачно і, ну, можна сказати, якщо в сезон, то це буде дешево і ситно. І будьте щасливі, і будьте здорові.